Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Красуня. Усім доброго ранку. Це я. Це Кропивницький, центр України, Шаповалови U A. І в нас п'ятнадцять градусів тепла. Ось така погода, трішки вітер, трішки тучі. Тучі, хмари, хмари. Ось. Тюльпанчики вже зовсім відходять. Боже, понаростало тут всього. М-м, курки воно вже мене зустрічають. Кричать, давай, йди, неси їсти. Ви здогадались, що я готую, да? Да, борщик. Сьогодні в нас неділя. А тому що? А тому треба готувати Петру Степаничу. Ось така красунечка, красунечка, красунечка. Вчора в нас цілий день практично йшов дощ. Ось то я е- і не виходила толком на вулицю. <clears throat> Ну, Буня на своєму посту, як ви бачите, да? А, на своєму посту охороняє курей. Зараз винесу їм поїстоньки. Там в них кастрюлі ще є, але там відходи ще після собак. Та гречка, ну то, що я їм варю. Бувають же ж вони засранці не доїдають. І на що його викидувати, то даю куркам. Там же все класно, навіть з м'язком буває. Ось таке, ось таке. Помісь. Тут і гречка, і рис, і ще кусочки м'яска. Що, дівчатка? А, сьогодні краще себе почуваю. Але якась я така, звісно, очі слізяться. Що? Що? Ой, Боже, у вас тут болото. От так. От так. Воно, клюють. О, одна вже схватила і понесла щось. Ой, блін, і куди ти ногами по тому всьому? Ну, чи, дурні, дурні. З цього приводу вони, да, вони дурні. Ну, бачите, ногами залізла і все. Чого тут топтатися? Стала і поїла. Ні, треба все перетоптати. Воно ще погрябаться, затоптати все. Чи не дура, га? Ну, воно ще в кастрюлі, бачите, кастрюлю накриваю відром, щоб дощ не заляпував. Ось то ще в кастрюлі зараз вийду їм дам. Та вже перезуюсь, бо в таких шльопках не хочеться, бо трава мокра. Ой, ті мої зайчики цвірінькають. Не знаю, сьогодні е, дуже переживала за цю, за розсаду. Я ж її на ніч вже не закривала. Мама кричить, не закривай, хай воно вже все привикає. Я думаю, ну вчора було тепло, а зранку я встала, було прямо холодно. Ні, нормально, стоїть. Стоїть розсада, все добре.
Ось, і там начебто все добре. Каже, не накривай, не, не трогай, хай воно все напітується дощиком, напітується тим всім, і хай воно вже все росте. Ну, хай та й хай. Побіг. Ти, коза, коза, коза бажа. Ти коза бажа маміна. Зараз мені треба цей, той, та й біжать до Петра Степанича доготувати. Це сьогодні йому борщик готую і, мабуть, макаронки зроблю. Тута, так я і не привела оце все до ладу. Це ж в мене тут треба його якось облагородити. Я досі ніяк не можу облагородити. Оте все пересадювати треба було. <clears throat> То часу нема, то не знаю куди, як кажуть. Десь щось воно в відро посадила, десь щось ще кудись. О, заново воно кульбабки почали цвісти. Ці одуванчики чи кульбабки, як їх там називають. Косить вже треба. Ви дивіться, косила тільки. Вже треба косити. Постійне якесь движення. Нема коли і зайнятися прибиранням конкретно. Ну, в общем, щось, щось ось так якось. Якось ось так. Все, дівчатка, пішла доготовувати і буду біжати. Ще раз всім привіт. Відні, віднесла я, віднесла, віднесла, віднесла я Петру Степановичу борщик і макарошки з піджарочкою. І дивіться, що в нього накопало. Дівчатка, це просто якесь чудо. Чудо-юдо, риба-кіт. Ви дивіться, які квіти. Боня, боня, фу-фу-фу. Ось такі, бачите? Ось такі. Зараз їх бистренько посаджаю, щоб вони у мене не, це, не пов'яли. Ось, ось такі, а це зовсім інші. Ви бачите? Це зовсім інші. Надо буде в джі пі ті спросити, що це таке. Ну, воно дуже красиве. Воно дуже. Це такими отдельними кустиками росте, а це прям таким кущем виростає. То це, я думаю, де зараз присадю. Коротше, зараз переодіваюся і швидесенько присадю цю красу. Ой, я не можу. Ну, це не однорічки. Це ж виходить много, ну, кожен рік вони будуть. То класно, класно. Я прямо, прямо я дуже-дуже довольна. Мені прям, ох, клас, супер. Ну ось, так гарно працювала. Садила, хоч встигла ці квіти, що поприносила. Ось, пообрізала там кое-що. І все. І бачите що? І дощ пішов. На що зараз він треба? Мені зараз і не треба він був. Куди ти пішла? Заходь. Дівчатка, у мене ж тут є що? У мене є тут посилочка.
Крім посилочки у мене теж тут ось куча всього. Це в мене посилочка. А, я замовляла горщики, плетені із ротангу горщики, дівчата. І вона прийшла мені декілька днів тому. Але я, якщо чесно, у мене було, я ж кажу, що трошки прихворіла. І мені було так важко і так погано, що я її навіть не відкривала. Що, ти знов прийшов до мене? Ось, і цей. І тому, мабуть, якщо що, все зараз пішов дощик, хотіла на вулиці її відкрити. Блін, подивимось. Зараз, е, е, як, може і дощик, трішки тучка пройде і дощик скінчиться, то відкриємо. Ця посилочка. Звідки я знайшла цю дівчинку? Я ж зараз підписуюсь на українських блогерів, я їх знаходжу, якщо бачу новенький український блогер, і не тільки новенькі, просто люди попадаються мені і підписуюсь. І от дів-, дівчинка, вона плете оці, у них просто сімейний влог, це життя, по-моєму, в селі, так називається сам, сам канал. Ось. І ось вона плете ось такі горщики. Ми з вами відкриємо, і я все вам покажу. Це не реклама, бо я їх купляла. Ось, просто, якщо вони дійсно класні, я вам обов'язково дам е, ссылочку на дів-, дівчинку. Ось, і може і ви собі замовите. Блін, е, у нас ще й пролітає цей маленький градик. Дощ з градиком. Зараз опять дощик, а воно градинки лежать. Так, я дуже сподіваюся, що ця тучка чи хмарка пройде і нам не залишить куча цього. Куча неприємностей. Ось що. Бачите? Ось, ось. Це воно. Ось. І ось що. Це льодик. Ой, блін. Тільки він швидко тає. Та блін, Річак, не змогла я взяти за тебе. Маленька градинка була. Угу. Ні, ну начебто проходить. Ви бачите, як там хмарки, хмарок нема, вон усьо над нами велика просто. Ось оця, яка нам принесла всяка, вся, всяку всячину, а там наче й небо чисте. Мені треба, щоб воно пройшло все, бо я сьогодні планую багацько чого ще зробити. Мені у, у той кущ треба пересадити, розсадити, бо він мені там зовсім не треба. Тобто мені там вже прямо, прямо край треба зробити, бо він скоро ось-ось і почне квітнуть, блін. Нянечка, а ну давай заходь. Тоже мені.
В общем, ось так. Чекаю, поки закінчиться дощ. Так, ну що, багацько я встигла. Воно трішки йшов дощ, потім прекращався. Воно, дивіться, перекопала, ви бачите? Воно. Біля погребу я перекопала все ж таки, я встигла це зробити. Повитягала там куча цього, господі, бур'яну і ще знайшла пісок з відсівом. Це в нас там, коли ми робили погріб, верхню кришку, залишилося відсів і все на світі, то ще прийшлося його відгортати, бо відсів садить квіти якось, ну, дивно. Коротше, туди цих жовтеньких квітів насадила. Ну, он, он, он ті, ось оці. Потім я, знаєте, що ще планую? Ще от планую ось тут їх посадити. Оцей уголочок ми забрали звідси, тут стояли, як вони називаються, шлакоблоки, бо там у мене щось росло в тих шлакоблоках. Ось, але тут така воно і темненьке, і то, і все. Ну, ну так, буває, що не дуже росте. Але ті цвіти, мені здається, квіти, що ростуть де завгодно. Коротше, думаю, ще у цей уголочок украсить оцими жовтими квітами. Чому б і ні? Коротше, таке оце. Ось, ну, сьогодні, звісно, я вже не встигаю, бо, ви ж бачите, дощ пішов вже, бо воно гриміло, гриміло, так гриміло. Я вже така думаю, господі, ну дай мені трошечки часу, щоб я ще встигла хоч там біля погребу щось поробити. І все, і нормально. Курочки довольні. Вони ж отсів люблять, вони люблять оце все таке, то я їм і бур'янчик, той, що ріс на отсіві, прямо з корінням, з отсівом кидала. Там і черв'ячки, все, що хочеш, то вони там такі довольні були. Наїлися від пуза. То зараз ось дощик почався, вони забігли, мабуть, там довольні сидять в хатці. Коротше, все встигли. Е, коробку з цими... Ой, ласточки літають, ви дивіться. Вам видно взагалі чи ні? Так вони розсікають над цими, над деревами. Ось, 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 зараз. Ой, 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 ой. Ось вони, гарнюсінькі. Над деревами прямо, ух. Е, занесла коробку з горш... горшиками в бесідку. Подивимось, зараз трішки відпочину, зниму мокрий світер, бо понамочилась трохи. Ось, і цей. Переодягнусь, щоб не мокрою бути, бо тільки-тільки все оклигала.
І, може, вийду, та там уже вам і покажу, що ж за горщики. Мені самой цікаво. Ні, ну я їх, я їх бачила, я їх в відео бачила, я по відео вибирала. Ось, але ж вживу то я їх не бачила. То зараз ми з вами, мабуть, я переодягнусь, може пообідаю і вийдемо, подивимося, що ж там за горщики. Усім доброго раночку. Ось такий у мене сніданочок. Це сніданочок і зараз на город, як кажуть. От бачите, це у мене ця капуста і помідорки, і, і цибулька, і все мариновано в томатній водичці. І морковочка. Ой, яке воно вкусне, яке воно добре. А хто в мене тут є? Опа! <laughs> За, снідаю з кицею зі своїм. М-м, класно. Блін, я так люблю, коли не сама. Так що так. М, у мене отак, отаке щастя на зв'язку. Так, ось такі, бачите, в мене помідорки. О, о, о. В мене на каналі є томатна паста, як я роблю. На каналі Ніколай Шаповалов є томатна паста. І там е, в кінці я показую, як я роблю такі заготовки. Тут ось, бачите, крупненькими е, такими дольками морковочка, там і перчик, і цибулька, і <clears throat> цвітна капустка, і е, томатики. Це все, все дуже-дуже смачненьке. Часничок теж, прям його брати, їсти, це дуже-дуже смачно. І це в томатній водичці. Як я получаю цю томатну водичку, це можна сказати, що м, остатки від томатної пасти. Ось так, від домашньої томатної пасти. Ну, воно дуже смачно. До такої степені, що просто хрумаєш, хрумаєш, ням-ням-ням називається. Так, ну що, як бачите, погода у нас супер. І сонце, і зараз знайшли тучі. Ось. А тучі це що? Це може бути і дощ, і все на, на кучу. Ой, як ти співаєш гарно. Тільки що маленьке щось прийшло, як дощик. Ой, зяба вийшла. Ви дивіться, моя зяба. Де ти там? Ну, що це вона не хоче? А, ось. Сидить. Сидить. Гарненько. Прикольно. Так, що? Да, дощ. Може пуститися дощ. Мені косить треба. Ви ж бачите, що, що твориться вже довкола. Ну, це, це якийсь жах. Тільки наче косила і знову, ну, чорті що твориться. Ну, косить треба. Так що я оце думаю, зараз ми, мабуть, з вами розкриємо е, посилочку з горщиками. Це я накриваю. Це я накриваю, щоб е, як коли косий дощ, ось отак, щоб не залітала на мою цю штуку. Це зараз розкрила, бо показувала, ну, часи, ось, і оцю штуку мені треба було сфоткати. Це ж від комарів ця штука. О, то там людині відправить, бо обіцяла. Ось. І, коротше, зараз відкриємо. Це моє, моє нещастя. <laughs> Копець. Коротше, щось тут Наташа пересадила мені їх так, що таке, мабуть, треба, знаєте, самі робити. Вижило зовсім небагацько. До пересадки вона була краще. Ну, нічого, ладно. Як буде, так буде. Ну, вже що поробиш. Ось. Мені, мені буде достатньо. Головне, щоб хоч ці повиживали. Це гострі перці. Так, ну що, відкриваємо посилочку. Вау! Дивіться, дивіться, краса. Дивіться, яка краса. Клас. Супер. Це такий один. Далі. Далі. Такий самий другий. Ось. Так. Далі. Далі, далі. Ось такий, дивіться. Гарний який. Вау. Клас, да? Суперовський. Просто такий класний. Суперовський. Ось такий горщик. Дивіться. Ось для квітів це вообще шикардосно. Так, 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 так. От, от. Я всіх брала по два, тому таких два в мене. О, так, відставляю. Отак. Далі ось такий. Дивіться. О. Ось такий. Їх два, бачите? Два. І ось такий сиреневий ще. Бачите? Раз. І повинен бути два.
І два. О, дивіться, яка в мене тепер краса. Тепер можу садити всяке разне. Класно. Не знаю, мені дуже-дуже подобається. Ось. Так, розставлю їх. Супер, да? Отак. Чомусь мені казалось, що оцей білий і оцей сиренєвий, вони трошки, ну, однакові. А вони трошки начебто і по розміру не, не однакові. Хоча, хоча, може, е, за счет того, що цей ротанг, е, ну, різний, да? Різної товщини, то може воно здається так, що воно не однакове. Ось, клас. Можна і для петуняк, і для всього, для чого хочеш. Я взагалі хочу, там же ж у нас Коля бетоном залив. Ось оце. Зараз, зараз. Ось. І виходить тут, ну, вилазять, звісно, бачите, із-под е, фундамента е, сусідського вилазить, бо фундамент був залит, ну, так собі. Ось. Е, тому вилазить воно цей е, ростики. Ну, то нічого страшного, таке вже. Вирвати то не проблема. Ну, в основному у мене тут виходить ось що. Ось що, бачите? То я хочу сюди е, поставити горщики з квітами, і це буде красиво. Мені здається, це буде дуже-дуже гарно, красиво, щоб воно хоч як-то, ну, оцю частину е, за цей, крас, красу їй придати, в общем, цій частині двору. Так що, отак. Блін, я довольна. Мені подобається і доволі таки е, недорого. Якщо брати, наприклад, е, цю е, Епік. Наприклад, поїхати в Епік, е, то там буде такі горщики дофігіща стоїть. Е, у неї я взяла, е, блін, е, по триста п'ятдесят отакі, по-моєму. Ось. Навіть зараз отакий піди просто горщик купи. Це вже гроші стоїть. А так триста п'ятдесят. По-моєму, оці по триста п'ятдесят. Оці були чи по триста, чи щось таке, я вже не пам'ятаю. А вона, якщо береш е, всі, ну, то чотири, то якусь китку там робила. Я вже не пам'ятаю. Ну, коротше. В общем, я довольна щаслива, поки не знаю, що в ці маленькі садить. Але якісь квіточки теж можна посадити. Ось, і буде круто. Буде круто, буде класно. Ну, такі вони класні. Я хочу ще якісь таких, типа, світленьких ось, заказати. О, щоб вони в мене тут, може, висіли, знаєте, ото як для висячої петунії. Але кажуть, що ця висяча петунія, їй треба дуже великий, ну, горщик, щоб вона класно розвивалася. Фіг його знає.
Навіть не знаю, що робить. Але класні, класні. Кому захочеться, може комусь сподобалось, комусь захочеться. Канал «Життя в селі». Чи можна просто, якщо хтось захоче, ну, щось таке придбати, я можу... Напишіть в, ком- в коментах. Ось. І я можу залишити в неї номер вайбера є, вона в себе оставляє на каналі. Ось. Ще раз повторюю, це не реклама, мені за це ніхто не платить, тому це так, сподобалось, можете написати, я дам номер телефону. Не сподобалось, то таке вже діло. Ось. Але я ще собі буду брати, бо я хочу дровничку собі взяти, бо в мішках зимою каміну тягати цю, йолки-палки, ну, ви поняли, да? Дрова якось не естетично. Ось. І хочу ще заказати для пітуняк собі такі горщики. Ну, подивимось, в общем. Ну, класно, класно. Класно. Мені подобається. Вау, я довольна. Ну що, як кажуть, погнали наших городських.
Так, ось бачите, ну, в принципі, нормальний результат. Зараз оцю малесеньку травичку гарну зберу курям, поки вона не зацикалась, не зав'яла. Це якраз, ох, для них сама смакота. Ось і далі буду косити. О, та ти що, для них це прямо, о, як сілос воно. Ммм, сочненька, така мокра. Клас. І далі в бой. Ой, косить далі. Там багацько треба косити. Та, короче, везде.